А також заходьте на мій Discord сервер в описі відео. О, ні, прокляті зомбаки хочуть мої мізки. Треба захищатися. Бдж, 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 а, а, бдж, а. Це дуже легко. Привіт, я скажений Дейв. Я продаю речі. Купуй у мене речі. А-ба-ба-ба-ба-ба. Ну добре. Ну а далі ми боремося з зомбі до самого фіналу, а там в фіналі дуже цікаво. О, ні, доктор Зомбот тут. Ти повинен захищатися від нього. Іха! О, ні! Ужу. Ти мене не переможеш. На, на, на! Бдж, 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 бдж. На, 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 на! Бдж, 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 бдж. На, на, бдж. О, ні, я програв. Ну, а далі концерт.
Ocean man, take me by the hand, lead me to the land.